Слава Україні! Здається, почало працювати по-справжньому Міністерство культури. Я буквально за сьогодні, повернувшись з зони АТО, отримав кілька відповідей, які вселяють в мене надію. По-перше, вирішується питання з лічницею Шептицького у Львові. Міністерство готово надати статус не лише новій споруді, а й старій споруді, яку чомусь місцева влада не хоче зараховувати до пам'яток. Також Міністерство культури планує проведення позапланової перевірки ситуації в Каховці. Як відомо, Каховка – унікальний архітектурний об'єкт, коли було в Новій Каховці повністю побудовано ціле місто по одному плану. І багато хто не розуміє, наскільки це цінний об'єкт, таких буквально кілька в світі. Його намагаються руйнувати, замість історичних будинків будувати якісь нові висотки. І навіть це підтримує Каховська і Херсонська влада. Міністерство культури теж пообіцяло в це втрутитися. Тож є певна надія, що невеликий перший період, коли міністр входить в свою роль, минув, і тепер почнеться справжня активна робота міністерства, в тому числі і по захисту пам'яток. Слава Україні!